Вітаю! Мене звати Morkvyanka, як вже могли побачити по моїм відео, я просто обожнюю One Piece. Тому в цьому відео я вирішив потрапити у справжній всесвіт покемонів в MINECRAFT. Не може бути, ви це бачите? Та це ж пес патрон! Ніхрена, ніхрена, ніхрена! Ти що робиш, друже? Так уже все, можна вимикати відео, я вже став королем піратів. Це відео вийшло ну просто неймовірним, та я витратив дуже багато сил на його створення, тож буду дуже вдячний за вашу потужну підписку та лайк, ну а ми полетіли. Так, ну що ж, як завжди, я просто не можу відмовитись від потужної назви. Ніфіга, я тільки заспавнився, а у нас тут вже якась база. Єба, ще й місто якесь, йо-моє. Так, але для початку мені треба обрати, ким я хочу бути в цьому житті. Боже, який складний вибір. Ну, я думаю, тут вибір очевидний, я буду Голді Роджером. Єба, який я потужний. Так уже все, можна вимикати відео, я вже став королем піратів. Проте найкрутіше в цьому те, що з цим модом у мене з'являються нові види атак. Ні, ну ви просто погляньте на це. Також з часом у мене з'явиться новий рівень, і я зможу робити дещо більше, ніж зараз, проте я думаю, це ще не скоро буде. А, і ще одне, оці компаси показують напрямки до різних частин світу, проте я ж потужний і думаю, вони мені поки що не треба. Але мені все рівно якось треба дерево. Ніхрена собі, це що я так дерево ламаю? Та пес патрон мені в батон, хто ж це такий наглий? Ну все, досить мені того вашого дерева, мені більше цікаво, що там в місті. Нічого собі, так це ж схоже Water севен. Ніхіба там корабель. Так, ну що ж, зробимо човен та кайло і полетіли гріферити будинки, бо як я дивлюся, тут взагалі нікого немає. А, почекай, тут є двері. Так, ну і що ж у нас тут є? Ух, ви просто подивіться, який тут тризуб. Ой-ой-ой, а як же він виглядає. Але порівняно з моїм він взагалі дупло. Йо-майо, як же мені подобається, як це виглядає. О, так тут і знизу були скрині. Ви що прикалуєтесь? Звичайно, я забираю. А тут у нас що? Патрони? Ніхрена собі. Так, ну це добре, пузо своє якось наб'ю, проте мені ж треба тут виживати, а ще я хотів якось і пройти MINECRAFT. О, і ще одні двері. І що ж у нас тут? О, хлібець. Ну, я думаю, з мене вже точно досить їжі. Йо-майо, цей пінгвін мене так лякає, я його ніколи не бачив. А ти мене б'єш? Та ні, не б'є. Та боже, хто ж робить ці звуки? От падлюки, я ж вас знайду. Так, а що у нас тут? О, ще хліб. Йо-моє, теж забув, що я можу робити ось так. О, а це вже наші пацики. А ну-ка йдіть сюди. Боже, туди цих пациків. Е, а чого ти мене б'єш? Ой-ой-ой, тактичний відступ, тактичний відступ, йо-моє. Бля, вони за мною біжать. Ну що ж, останній удар. Ого, оце я потужний. Йо-моє, то я вже коштую цілих чотириста белі. Це ж вже більше, ніж чопер на початку. О, ще один дім. О, ого, а що це за гомілочка?
Хорошо пішла. Заберу її краще собі. Щось мені здається, воно так не має виглядати. Почекайте, а це хіба не Баратті? Ну тут точно щось не так з генерацією. А ну йди сюди. Ой-ой-ой, ніхрена він потужний, та ну його нафіг. Фух, нарешті відстав, я думав, він буде слабшим. А ні, не відстав. Йо-йо-йо-йо-йо-йо, перезаряджайся, туда його. І ще один раз, і ще один раз. Ну і як він там? Е, а якого фіга ти ще живий? Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Бля. Ні, ну зараз цьому бобруну торба. Ага, отже зник цей секунд, да? Ну, зате мій бобезний одяг на місці. Почекайте, я схоже знайшов диявольський фрукт. Ем, а ні, це скам. О, а що у нас тут? О, привіт. Е, а чого я його не можу вдарити? В нього що, прес титановий? Та йо-моє, друже, ти мене просто булиш. Туда його, тільки в чопера може бути такий прес. Коротше, там взагалі нічого цікавого не було, тож пішли ще шукати далі. Ніхрена, вони що, можуть битися один з одним? Куди ти тікаєш від мене? Ти снайпер недороблений. О, дякую. О ні, тільки не знову цей кам'яний прес. Йо-майо. Ну нічого, хоча б я плавати можу. Почекайте, а що я не робив? Боже, ну такому королю піратів, як я, якось не йде сто раз помирати за відео. Фух, як добре, що він зник. О, а що це в нас тут? Боже, я просто хренію з цього спавну, що це таке? Не може бути, ви це бачите? Та це ж пес патрон. А ну-ка йди сюди, друже. Йо-моє, ви просто подивіться, який він файний. Блін, тільки чому я тебе не можу покормити? О, пішов. Може він таке захоче? Боже, ну ти сігма. А може я йому хоча б корм знайду? Е, почекайте, який рейд, ви що знущаєтесь? Ну ви просто подивіться на цього локсика. Е, йо-моє, йо-моє, там теж і підмога. Мі... Мінус два. Е, а де він, а де він? Йо-моє, пес патрон мені в батон. Мені цікаво, і скільки ж я раз так лоханусь за це відео? А ну почекайте, що це таке? Єпа, та це ж рейд зараз буде, йо-моє. Ну що ж, почнімо. А, ось де ви. Потужно, я знаю. Так, ну я звичайно молодець, проте де мені знайти ще десять таких? О, ось те де. О, а це у нас тут хто такий? Фух, це було близько. Йомаю, ви подивіться, схоже, я отримав новий рівень. А що це в нас тут? Е, ні, ні хрена собі, це що, скарбниця чи що? І що в нас тут лежить? Ну, яблучко візьму. Не може бути, та тут цілих два блоки діамантів, та це ж джекпот. А як я його здобуду? А, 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 ну добре, забираємо. Ого, а це що таке? Ну, ця хрінь щось нічого не робить. А це? Офігіть, та це ж фрукт ананаса! Ну і що мені його їсти чи ні? Пофіг їмо. Ух, добре пішло. Ну і що я тепер вмію? Охо-хо, це нормально. Ні, ну тепер я справді став потужним. Почекайте, а що я не робив? Бля, я ж тепер не можу плавати. Ну я й дундук.
В мене просто немає слів. Ну от як, блін, можна було додуматись стрибнути у воду? Фух, нарешті я звідти виліз, якби ви знали, скільки я там пролазив. Єпа, це що за Рембо? Уф, дуже потужно. Я, звичайно, хотів би тут залишити ще на трохи, проте мені треба якось знайти залізо, щоб нарешті здобути ті діаманти, тож полетіли. Йо-моє, ще три хвилини і знову це рейд. Не може бути, так це ж село, йо-моє. А ось і де я візьму залізко. А ну іди сюди. Іди до мене, моє залізко. До речі, за цей час я надибав ще якийсь фрукт, тепер діамантовий, проте я не знаю, що він робить, тож краще їсти не буду. Йо-моє, ну тільки на цей довбік. Хоба, що не очікував такого? Е-е-е, та йди нафіг, йо-моє, йди гуляй лісом, бебрик. Ха, не попав, лузер, ну ти і мазіла. Е, боже, як у мене заколібалі, йо-моє. Хопа, мінус два. Йо-моє, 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 тікай, тікай, тікай. Бля. Е, почекай, який рейд, ви що знущаєтесь, йо-моє? Так, ну все, треба пришвидшувати мою перемогу, тож давайте. Єпа, оце я потужний, я просто себе в захваті. Ну що ж, полетів тоді до міста за діамантиками. Лети... Е... Бля, ну йоперний пес патрон! Я з кожним разом все більше і більше себе дивую. Ну нічого, хоча б їх можна якось дістати. І тепер нарешті попливли. Е... Та йо-майо! Я вже скоро видалю цей MINECRAFT нафіг. Ну, найголовніше я зібрав, тож тепер нарешті пішли в цю комору. Хе-хе-хе, нарешті це перемога, проте якщо б не просрав незерит, було б ще краще. Так, тепер зробимо кайло, сокиру і нехай буде нагрудник. Йо-моє, ви просто подивіться, скільки я коштую, ще трішки і буду як Луфі на початку. Ну і я ж взагалі-то збираюсь, напевно, пройти MINECRAFT, тож я біжу до села. О, нарешті. Хова! Ой, вибач. О-о-о, дивіться, та це ж портал! Ніхрена, та який портал? Ви просто подивіться, хто там. А ну-ка йдіть сюди. Ніхрена, який сігма. Другий захід. Хе-хе-хе, ботик. Е-е, бляха, хлопчики, відпустіть. Бля, падлюки. Ну все, ви догрались. Не може бути, це що, Тенрюбіто? Е, ти що, офігів? Ем, ну він сам догрався, я ж сподіваюсь, мені за це нічого не буде. Так, тепер мені треба здобути трішки обсидіану. Фух, це піпець, я поки дійшов до цього порталу, вже стількох перебив, тож пішли краще в пекло, можливо, там буде спокійніше. Ага, прикольно. Ні, ніфіга собі, оце я потужний! Так, ну мені якось пофіг на вашу фортецю, у мене там рейд через хвилину, тож давайте чекати. Ну що ж, почнімо. Дивіться, показую свою потужність. Потужно. Ви просто подивіться, що з них випало. Охо-хо, забираю собі. Ну що ж, тепер до іфритиків. Ну і де вони заховались? О, ось де ви. Почекайте, а чого вони не спавняться?
Дойшло, йо-майо! Бля, я децел, як я за годину гру не допетрив, що я не бачив жодного моба, бляха-муха. Ну що ж, тоді це відео не закінчиться, допоки я не зроблю чогось настільки потужного, що буде так потужно, наче я потужно пройшов MINECRAFT. Все, наступну хвилину я точно не скажу потужно. Розійдіться, друзяки. О, скринька. І що у нас тут? О-хо-хо, нехай буде, проте я його ж якось не дуже хочу їсти. О, до речі, знаєте, чого в мене немає речей? А ось ви і гляньте на це. О, подивіться, ще один Тенрюбіто. А ну-ка йди сюди. Туда тебе. Боже, як я їх ненавиджу, це капець. Е, е, а якого фіга? Тому усі мої речі зникли, і тепер я повний бомж. Е, почекайте, який рейд, я не готовий. Пес патрон мені в батон, ну чого ця гра така несправедлива? Фух, нарешті я сюди прибіг. Живим я вам не дався! А ні, дався. Ну що ж, мої дорогенькі, я думаю, цей час настав. Пішов захоплювати базу Маринфордів. Та йо-майо. Фух, нарешті я це все позбирав. Не може бути, та це ж Сані. О, дивіться, та це ж Френкі. О, ще й Санджі. А чопер буде? Охо-хо, просто подивіться, та він один-один, як в оригіналі. Єпа, що це ти виробляєш? Ой, вибачаюсь. Боже, цей Сігма мене лякає, краще я піду від нього. А що у нас тут зверху? Ага, качалка і все. Пес патрон мені в батон, та це ж Луфі. Не може бути, це справді він. Почекайте, потужне селфі. Е, е, почекайте, тільки не тут, який рейд? Боже, бобруни, ви мені заважаєте робити моє потужне селфі. Друга спроба. Е, ніхрена собі, фух, я думав, він на мене летить. Так, ну що ж, напевно, треба йому допомогти. Почекайте, хакі, а в мене взагалі таке є? Почекайте, а ну-ка. Що? Ніхіба собі, ви просто подивіться, що я міг робити весь цей час. Боже, ну я й дундук. О, Зоро. Так, ну все це звичайно добре, проте коли я вже нарешті зачищу цю базу. О, так це ж цей син Сокирорукого. Е, ти чого, не треба так потужнічати. А ну йди сюди. О, дякую, бебик. Цікаво, хто це мене підкинув? Ну добре, пішов на наступну башню. Та що ви мені зробите? Я ж ультрапотужний. А ну, що у нас тут? О, привітик. Да, наче можна сказати поліція, а в холодильниках нічого немає. Не може бути, подивіться, це ж моя кімната. А до вас можна? Ну все, ви самі напросились. Тут да тих ботиків. О, а там щось цікаве. Охо-хо, це нормально, забираємо. Так, ну більше там нічого цікавого не було, проте це мене ну дуже цікавить. Слухайте, я трішки розібрався з кнопками і виявляється, в мене є королівська воля. Я сам в шоці. Ну і що ж у нас тут в цьому храмі? Е, взагалі нічого. А тут у нас що? Що? Почекайте!
Та це ж катана Зоро, йо-моє! Хе-хе-хе, тепер я самий модний пацик на районі. Да, а весь храм реально пустий, тож полетіли звідси. Ой, та йоперний пес патрон! Боже, мене цей фрукт скоро доконає, це піпець. До речі, я згадав, що я досі не створив свою піратську команду, тож нехай вона буде десь така. Почекайте, це чанки глючать чи це величезний квадрат? Офігеть, це що таке, йо-моє? Єба, та це ж редлайн! А я його зможу перелетіти? Давай, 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 давай. О, ну звичайно вище за Говерлу, моя потужність вища за Еверест. Ну добре, друга спроба. Ну-ну-ну-ну. Опа! Бля, а я думав, тут буде якесь місто. Ну що ж, тоді давайте перелетим цей редлайн.
I can feel you, baby, 'cause I need you. You my soda pop, you my soda pop.
Цікаво, а мені ще довго так бігти? Ага, зрозуміло. Отже, ця хрінь буде ще як мінімум тисячу блоків.
Come down you show her, you on the won't stop. You my soda pop, I don't soda pop.
О, нарешті я доперся. Так, ну тільки не здохни, тільки не здохни. Ух, оце я газанув. Боже, ну як мені добратися до того острову? Можливо, я зможу піска здобути трішки. А ні, так не вийде. Ну добре, спробуй по-іншому. Е... Та йо-моє! Став ліжко, став ліжко! Фух, добре. В мене є геніальна ідея. Зараз я заставлю ліжко піском і якось піднімуся наверх. Опа, все, нарешті виставив. Ну що ж, вийде піднятись чи ні? Та ви знаєте, де я ваш MINECRAFT бачу? Фух, нарешті я сюди добіг. До речі, ви просто подивіться, який я плащ вибив з вартового. Проте до нього, напевно, цей скін не зовсім підійде. Ну, може, і не дуже підходить. Ну так, мій Сігма Морква краще. Єпа, який же цей дощ якісний, я просто в шоці. О, дивіться, корабель. Ем, а що це за спавнер? Та пофіг. М-м, ну, стріли я заберу, проте інша якась фігня. А це я стилю. О, та це ще один Санджі. А що буде, якщо його вдарити? Ніхрена, ніхрена, ніхрена. Ти що робиш, друже? Ні-ні-ні-ні. Бля. Не питайте мене, скільки це зайняло часу, проте я вже тут. О, та тут же і Френкі. Е, е, а що це таке? Йо-моє, друже, так не потужнічай. Е, е, що це таке? Єбать наліво, боже мій, тікаємо від цього потужного. Фух, це звичайно потужно, але не настільки потужно, як я хотів, тож пішли шукати далі. О, це що, човен Міховка? Єпа, ви подивіться, що знайшов, це що, Вано? Ну і що в нас тут цікавого? Бля, ну яка корона, ви що знущаєтесь? Блін, так сумно, нікого немає, все пусто. О, оцю комірочку ми заберем. Да, ну таке собі. О, привіт. О-хо-хо, це потужний. А що в нас тут? Та блін, знову те саме. Ніхрена, дивіться, який там потужний чувак сидить. Ну що ж, іди до мене, мій солоденький. Ой-ой-ой, Бля, вибач, передумав. Так, коротше, схоже, тут більше нічого цікавого не буде, тож я думаю, час іти звідси. Ну що ж, схоже, я помилився, я знайшов дещо краще, ніж якась там зброя, я знайшов тортик. Ех, нічого так не зігріває сумну хвилинку, як кілограм тортика. О, дивіться, та це ще одна їхня база. А ну-ка глянемо, що в нас тут є. Боже, друзяки, чого ж ви такі недружелюбні, я ж тільки зайшов. Неочікуваний напад. Е, е, це ж тільки перший поверх, чого всі такі потужні? От падлюки. І що ж ви так охороняли? О, ну добре, це я заберу. Ну щось там більше нічого, окрім м'яса, нормального немає, тож полетіли на іншу базу. І є хто вдома? А ні, немає. О, діамант. Хе-хе-хе, дивіться, як я криса. Е, е, як ви мене побачили? А ну-ка йдіть сюди. Що, більше нікого немає? О, так це ж моя кімната. Ой, вибачайте. О, так це ж цей синок Сокирорукого, тільки прокачаний. Е, почекай, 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 йо-моє! Ніхрена він прокачаний, ви що, знущаєтесь? О, почекайте, та це ж Кобі, йо-моє. Ну і що ти мені зробиш? Е, е, почекай, якого хріна? Так, ну схоже, його потужність трішки більша за мою, проте це ненадовго. Та боже, не швиди, так дай мені хоча б речі забрати. Ну все, тобі дупця. Блін, я його щось і вдарити не можу. Та блін, я щось завтикав. Де, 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 де? А, ось вона. Контратака. Ще один раз. Боже, якось ти мені в аніме більше подобався. Охо-хо, це що за спінджитсу? Бля, що ж це в мене за звичка бити його, як звичайно у MINECRAFT? Хопа, підманула, підвела. Ну нічого, я відчуваю ще трішки і все. А куди він дівся? Охренеть. Ну добре, поки Кобік плаває в водичці, піду заберу свою катану. Фух, схоже, його тут немає. Що? Бля, схоже, він ще живий? Ні-ні-ні, віддай мої речі, йо-моє.
Фух, як же ви мене заколебали.
Та йо-моє, впусти мене! О, ще й Кобі виліз. Ну все, настав час для неочікуваної атаки. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Ну і що ти мені зробиш, бот? Бля. Ехе-хе, ну тепер його точно немає, тож нарешті я можу забрати свої речі. О, а що тут відбувається? Та йди гуляй. Ой, та це був Кобі, йо-моє! Ану розійдіться, хлопчики, зараз я настільки потужний, що ваша зі мною навіть поруч не стоїть. Боже, ну я їх там і розніс, я просто в шоці. О, подивіться, так ось ти де. Ну все, друже, тепер я тобі буду мститись по повній. Туди тебе, боже, взагалі не потужний. А ось ось це, я вже думаю, було на рівні з драконом, тож тепер це точно потужна перемога. Ну а я, як завжди, дякую вам, що ви зиркнули на це відео. Ось тут у вас з'явиться якесь відео, на мені мій канал, а ось тут мій потужний телеграм-канал. Посилання на нього я, як завжди, залишу в описі.